Я, сумчанин Олександр Ревенко, звертаюсь до начальника Сумської міської міліції Рапути Володимира Івановича. Товариш міліціонер, в ніч на 27 січня ви здійснили каральну акцію проти мирних сумчан, в результаті якої постраждали десятки наших громадян. Серед незаконно затриманих мирних людей були жінки та люди похилого віку. Всі вони отримали травми. Деякі досі перебувають в лікарні. Навіть журнал реєстрації відвідувачів у міськвідділку заляпаний кров'ю. Те, що ви вчинили тієї ночі, увійде в історію злочинів міліції проти сумчан. Будь-яка нормальна людина розуміє, що побиття мирних людей може призвести до радикалізації суспільних настроїв, а це не сприяє налагодженню діалогу. Виникає питання, чи не зроблено це навмисно, щоб спровокувати мирних людей на протиправні дії. І ще дещо хотів додати. Товариш міліціонер, наразі у Сумах перебуває велика кількість заїжджого криміналу, який пересувається на автомобілях з харківськими номерами. Я публічно звертаюсь до вас, як громадянин України і сумчанин. В місті плануються напади на мирних громадян. Це очевидно. І чекати прецедента означає піддавати сумчан небезпеці. Є інформація, що бандити співпрацюють з міліцією. Якщо вам це невідомо, ви поганий начальник. А якщо відомо, значить злочинець. Якщо міліція допустить бездіяльність, існує ризик отримати факти викрадення і побиття людей, а можливо і вбивства. Маю надію, що ви не хочете взяти на себе відповідальність за це. Закликаю вас служити народу України і не виконувати незаконних наказів. Слава Україні!